18 жовтня 2025 року у селі Гадзинка Глибочицької територіальної громади вперше на Житомирщині відбувся батл шкільних кухарів. Лариса Прокуда та Світлана Гакалець, кухарки Левківського закладу дошкільної освіти «Золотий ключик» у складі команди «Шалені бджілки». На батл приготували юшку, запечену картоплю, свинину у медово-гірчичному соусі, медовик та глінтвейн на вишневому соці. Родзинкою, каже Лариса, стала куряча медова юшка з імбирем.
2 кілограми курятини, картопля з кілограм, моркви 250 грам, цибулі грам 300, ну і спецій. Імбиру там грам 50, а, ні, а може і 100. 100. Меду чималенько, мабуть, стакан.
Лариса говорить, що мріють про святковий стіл, який накриватимуть для військових після перемоги.
Шикарний. <laughs> Багато наготуємо. Чекаємо, мене племінник служить, дуже чекаємо.
Старовинну українську рибну юшку, яку готували козаки, допомагає готувати Леся Погорєлова, заступниця директора Левківського ліцею.
Найунікальнішою козацькою стравою це є щерба запорозька. Це те, що дає міць козакам після походу. Вона в собі поєднує рибу дніпрову, гриби із лісів України, сало українське, галушки. Ну і ми знаємо, що картоплі козаки не їли, тому тільки ось такі елементи входили до складу цієї юшки. І, звичайно, наповнена була вона силою козацького духу, хоробрістю і сміливістю.
Я від Гадзинського закладу дошкільної освіти. Це смачний мамин борщ. Хто смакує, те й силу відчує. Команда наша називається «Родинний смаколенд», тому ми готуємо всі страви, всі, що зв'язані з родиною. Це буде мамин борщ, це буде зятева картопля, буде березова каша від свекрухи, бабусині смаколики.
Галина Пакліченко приїхала з Житомира. Жінка розповіла, що на кулінарний батл завітала, аби скуштувати, що готують шкільні кухарі, та задонатити на українське військо.
Людей треба об'єднувати навколо чогось. Якщо ще навколо якоїсь допомоги будь-якої для будь-кого, а тим паче наших захисників, то це дуже гарна така ідея і справа.
Яку ви страву взяли?
Вареники. Я дуже люблю вареники з капустою.
Ірина Бондар – українська борчиня вільного стилю, чемпіонка Європи, чемпіонка світу та Європи серед молоді та юніорів. У складі журі на батлі шкільних кухарів. Ірина говорить, що їла банош і поставила найвищий бал.
Куштувала банош, дуже смачний, з творогом, з шкварками. Дуже сподобався, як на Прикарпатті.
А ви особисто оцінюєте страву за смаком чи за оформленням?
І за оформленням, як оформлено на столі, як санітарні умови, як подача.
Це вперше серед шкіл і садочків громади відбулись змагання шкільних кухарів, розповіла Віра Рачковська-Долгіх, начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту громади.
Це ми перші, хто проводить подібний батл. І це захід, який покликаний розвіяти міф про те, що шкільна їжа нудна, несмачна, пісна, несолена і діти не хочуть їсти. Насправді, сьогодні всі 11 освітніх закладів, які є у громаді, представили свої кулінарні шедеври і довели, що шкільна їжа не просто смачна, вона корисна, вона грає всіма фарбами, які такі можливі, і взагалі довели те, що наші кухарі, крім того, що готують смачно, ще й мають величезну фантазію. Захід спрямований на те, аби підтримати наші Збройні Сили України. Тому на кожному святі, і це так само без виключення, є скриньки, де ми збираємо гроші і потім відправляємо їх на потреби наших Збройних сил.
Зібрані на заході гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.